Вітаю! Мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, я є власницею екосистеми The C E O. І сьогодні я хочу надати вам щирий відгук про нашу співпрацю з ракетою продажів. А з ракетою продажів ми почали співпрацювати у грудні двадцять третього року. Нам сподобалося те, що їх підхід дуже системний, деталізований. У нас вперше, ми досить молода компанія, тому у нас вперше з'явилася вся необхідна для селза документація. Ми провели разом більше тридцяти співбесід на позицію сейлз-менеджера, найняли сейлз-менеджера, ракета продажів тренувала нашого сейлз-менеджера, прописувала книгу продажів, скрипти, метрики, цифри і так далі. Якщо ви власник бізнесу, який, як я, переживає через конверсії, переживає через обсяг продажів, переживає за якість спілкування з клієнтами, то я би дуже рекомендувала вам спробувати співпрацю з ракетою продажів, тому що а, ця команда знає, що робить, вони роблять це добре, швидко, швидше, ніж я сподівалася, насправді, і дуже-дуже системно. Тобто у вас не буде якогось булшіту, типу план продажів не виконаний, тому-то, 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 тому що там ще тренується людина. У вас будуть чіткі випереджаючі показники, по яких ви будете бачити реальну картину. Чи встигаєте ви, чи запізнюєтеся ви, чи маркетингу потрібно більше лідгену і ідей. І що мене вразило насправді, це що ракета продажів наскільки включається в проект, що вони навіть проводили з нами разом кілька стратегічних сесій, де надавали компетенцію кількох людей, ідеї, варіанти підсилення наших оферів, які дійсно зробили в кінцевому кінці більшу конверсію. Тому за системністю, за новими наймами, за конверсіями це до ракети продажів дуже рекомендую спробувати.